Дівчатка, всім привіт! Мене звати Іра і я дуже-дуже рада вас вітати на своєму каналі. Показую вам всі знахідки, які мені вдалося знайти цього тижня. Перша знахідка – це ось така сукня, вона з льоном. На превеликий жаль, вона була з нюансом. Ось такі плями, тому я її залишила в магазині. А так вона мені неймовірно сподобалась. Класний фасон, ну і склад, само собою. Наступна річ – це ось така туніка від Twinset, її я придбала. В складі вовна і кашемір, стан просто ідеальний. Я думаю, вона чудово підійде на холодну пору. Цим оновленням товару я дуже задоволена. Було справді багато класних речей, багато чого я придбала для себе. А ось цю сукню від Boss я не купила, а зараз переглядаю відео і думаю, що все-таки потрібно було брати. Вона класна, єдине, що вона була така доволі важка, і це, мабуть, був єдиний аргумент, чому я її не придбала. Футболок ніколи багато не буває, тому коли мені трапляється щось актуальне і класне, я завжди купую. Як, до прикладу, ось ця футболка від Marco Polo. Ще купила для себе такий лонг від Tommy. Він дуже класний, розмір S з необробленим краєм. Я обожнюю просто цей бренд. Це, мабуть, один з моїх найулюбленіших, хто дивиться мене давно вже знає. Ще купила для себе таку спідничку від Levi's. Мені вона дуже подобається. Такі нові у нас в магазині коштують приблизно сто доларів, а ця обійшлась мені, ну, в сто двадцять гривень, тому я задоволена цією знахідкою. Ще була така спідничка від Calvin Klein. Єдине, що мене в ній не влаштувало, це цупкість самого деніму. Він був такий дуже тоненький і це дешевило саму спідничку, тому я її залишила. Був класний такий кардиган, накидка від Donna Karan в красивому такому червоному, ярко-червоному відтінку. Склад просто неймовірний, це вісімдесят п'ять відсотків шовку і п'ятнадцять відсотків кашеміру. Єдине, що була дірка, і ще я побачила дві затяжки, тому залишила в магазині. Дуже сподобались мені ці джинси. Бренд мені невідомий, але це, думаю, не є так, не так важливо. Класний фасон, дуже актуальна модель. Єдине, що на превеликий, на превеликий жаль, це не мій розмір. На мене вони замаленькі, тому їх я не придбала. Думаю, підійшли би на дівчинку, яка носить тридцять другий, ну тридцять четвертий максимум розмір. В цей день мені просто неймовірно пощастило на сумки, тому що це зараз прям рідкість в секонд-хенді. Перша сумочка, яку я придбала, це Fossil. Звичайна сумка кросбоді з якісної зернистої шкіри, вмістима.
Ось логотип бренду показую вам. Стан дуже хороший. Наступну сумочку я також придбала, це бренд Madison. Вона виконана із шкіри в просто ідеальному, я б сказала, новому стані. Ви тільки погляньте на цю красоту. Ця сумочка є в мене в наявності, тому якщо когось цікавить, пишіть. А далі, напевно, моя сама-сама-сама найкраща знахідка на цьому завозі. Дівчатка, це сумка Gucci оригінал. Я її пробила по коду, все відповідає. Оригінальна сумка Gucci мені в секонд-хенді трапляється вперше, тому я дуже, я просто надзвичайно рада цій знахідці. Схожу я бачила на eBay, вона була продана за п'ятсот доларів приблизно, а нова така сумка коштує більше тисячі доларів. Була ще така сумка від Hobbs, її я не придбала, мені не дуже сподобався її стан. А це, мабуть, сама велика сумка, яка мені будь-коли зустрічалась в секонд-хенді. Ви просто погляньте на її розміри. Вона в чудовому стані. Виготовлена сумочка в Італії. Вона також іде повністю із шкіри, і ззовні, і всередині підклад. Заважила вона приблизно на тисячу гривень. Якщо вона долежить до останнього дня, то можна буде її, звісно, придбати. А ось цей ремінчик я придбала, він виконаний також із шкіри і, як на мене, дуже оригінальний. Взуття було дуже багато хорошого, єдине, що все воно було в такому вже <laughs> некласному стані. Сподобались мені такі чоботи, на превеликий жаль, не мій розмір, це тридцять дев'ятий, але вони з дуже м'якусінької шкіри, якість просто неймовірна. Були ще такі балетки від Michael Kors, мені схожі траплялись в минулому завозі, але ці дуже вже такі вбиті, тому я їх не розглядала для покупки. Ще були такі цікаві ботильйони на шпильці, виконані вони також із шкіри, це мій тридцять восьмий розмір. Єдине, що стан не дуже хороший, тому я їх залишила, та й на підборах я не особо ходжу. Ці лофери мені дуже сподобалися від Baldinini з неймовірно якісної шкіри. Єдине, що, як ви бачите, каблук. А якби це був мій розмір, я би їх обов'язково придбала і віднесла в ремонт, а так не дуже хотілося заморочуватись, тому залишила їх в магазині.
Речі з кашеміру зустріти в секонд-хенді зараз просто нереально. Щось трапляється вкрай рідко, і якщо вже щось і є, то, на, на превеликий жаль, в поганому стані або з дірками. Як, до прикладу, ось цей джемпер від Allut, це преміум бренд, ну, на превеликий жаль, були нюанси, тому залишила. В цей день було дуже багато речей від Massimo Dutti, але всі вони такі були не дуже актуальні. Саме цей плащик мені сподобався, тому вирішила його взяти в примірочну і приміряти на себе. А ще було класне пальто від Zara з нових колекцій. Єдине, що його стан мені не дуже подобався. Це, в принципі, не дивно, в складі поліестер, підкладка також поліестер, тому воно вже таке виглядало скатане. Ще звернула увагу на таку дублянку. В цьому сезоні дублянки актуальні як ніколи. Ось саме ця була в розмірі L, це бренд Mango, Mass Market. Її я також вирішила приміряти для себе. Дублянка, на превеликий жаль, на мене завелика. Але хто носить розмір L, думаю, так на кожний день ходити має місце бути. Виглядає, в принципі, непогано. Плащик на мене закороткий. Я люблю довжину все-таки. Я високого зросту і саме такий фасон мені не дуже пасує. Пальто, якщо б не було з поліестру, я б обов'язково придбала, бо воно мені дуже сподобалось. Що ж, дівчатка, дякую вам за лайк, за підписку, за перегляд і за коментарі. До скорої зустрічі. Всіх люблю і цілую. Па-па!